Кочерещук четвертий, Віталій Маргул шостий, Олександр Шворак одинадцятий, Ярослав Галайда, Галейда тринадцятий, Андрій Согун десятий, Дмитро Славін шістнадцятий. Трошки води на полі є. Ух, який небезпечний був удар від господарів, але заблокували захисники. Продовжується атака команди Тростянець і знову лівим флангом. Антонюк отримує м'яч, але віддає назад, не загострює боротьбу на свого капітана. Воробей. Ну, дуже високо, до речі, грають захисники центральні і пробиває Переходько, але точно в руки кіперу. Вже Антонюк мчить до воріт суперника. Переходько. І увійшли в штрафний майданчик, але не більше. І що? І залітає такий м'яч, більярдний удар від Максима Переходька на двадцять четвертій хвилині. Максим Переходько відкриває рахунок в цьому матчі. Ніщо не віщувало, як то кажуть, біди для гостей, але Максим Переходько, ще раз кажу, з лінії штрафного по центру, точнісінько в кут, але все вже на місці. Воробей свою справу захисника зробив і пішла чергова атака. Воробей пробиває, ух! І що, кутовий? Кутовий вказує арбітр сьогоднішнього матчу. Чепелюк іде подавати. Любомельці мають нагоду на атаку. Як це? Як вони цього разу? Ух, як небезпечно! І третій номер на вістрі атаки. Дійшов таки до нього м'яч.
Роман Бучинський. Бучинський, але захисники підстрахували. І що ж, кутовий для, кутовий для команди «Рубіж». Перший в цьому матчі. Контратака, ну, контратакою це важко назвати. Захисники встигли повернутися. Але віддає пас Антонюк на... І... І залітає другий м'яч у ворота команди, команди «Рубіж». Відзначається Олександр Чепелюк точним ударом у дев'ятку на тридцять першій хвилині матчу. Тож два нуль, команда Тростянець. Міняють фланг атаки господарі і побачимо, як з лівого флангу прибирає під себе, нафінтив. І що тут вимагає Переходько пенальті картинним падінням, але арбітр не повівся а, на цей театральний трюк від Переходька. Ну а тут м- воротар. Пішли туди багато футболістів. Захисники розташувалися на лінії штрафного і капітан Тростянця. І удар, але блокують захисники. Антонюк, Воробей, Переходько. Дотепно на Василечка. Василечко ще дотепніше. І що зліва. Ух! Ну тут автогол, автогол, але, чесно кажучи, не побачив хто, а от видовищний гол, автогол, точніше, від захисника команди «Рубіж». І на цьому у нас, ну, арбітр вирішив, що Антонюка не тягнути з Антонюк в центр поля на Чепелюка. Переводять атаку на правий фланг. Ну і вже після цієї атаки будемо. Ух! Падіння. Намагався пробити, але тренер змушений був провести вимушену заміну. Ля Степанець вийшов замість Сачука. Должко.
Вирішив не ризикувати і зіграв, вибив на аут. Переходько віддає на Нікітчука. Знову Переходько вирішив обігрувати відразу двох захисників. Йому це не вдалося. І що? Вже пішла в нас гра на зустрічних курсах. чотири в три. Ух! Який удар від, від Олександра Шворака. Близько м'яч пролетів біля стійки. Ну, десь, ну, думаю, якби летів в площину воріт, то Каркадиму було б важкенько. Антонюк вривається в штрафний, пробиває і на фінти він там накрутив суперника. І Іван Антонюк робить рахунок у нас в цьому матчі чотири нуль на п'ятдесят сьомій хвилині. Антонюк що одного пройшов, а далі вже Переходько! Кручений удар, ну не бачу. Подача, чергова подача на одинадцять метрів. Ну, дивлюся, що всі кутові, всі кутові в Тростянця на одинадцятиметрову позначку йдуть подачі. Ну, а тут Романюк на Антонюка. Знову Романюк помиляється. Антонюк дав так в п'яту. Антонюк і ще один гол залітає у ворота. Ворота гостей. Стає рахунок п'ять нуль. Відзначається в нас Олександр Чепелюк і робить він вже дубль. Ну і помиляється тут Каменчук. Пертянко не зміг приборкати м'яча. І тут дальній удар від Шворака. Знову, знову від Шворака. І якщо тоді м'яч пролетів біль поруч зі стійкою, то зараз над поперечиною. Чепура Юрій та Володимир Баденчук. Чепура двадцять перший номер, Баденчук двадцять дев'ятий. Штрафний. Не робили. Ух! І відразу постріл від Чепури змусив поаплодувати вболівальників.
Віддає в центр. Баденчук. І помиляється Баденчук. Що, контратака два в два. Ну, що вони грають на виїзді проти Шахтаря в Нововолинську. Можливо, і простріл був від... І атака три в чотири. Ух, який постріл від Валерія Нікічука, але Нікічук не зумів обігратися, обігратися з партнером. І атака гостей. Ух, як помиляється Коркодим. Ну і така ж відповідь від суперника. Непогана передача. Фінтить. І, і... Ну як так? Ну це вже... Ну якби не такий рахунок, то можна було б, звісно, Нікічуку отримати на горіхи від Романюк це був. Перехоплення від Тростянця і... І... І таки забиває Валерій Нікічук. <coughs> Валерій Нікічук на вісімдесят другій хвилині робить рахунок шість нуль. Божко розігрують удар від воріт. Далеко Портянко на місці, але не вдалося йому скинути м'яч головою своєму гравцю. Мамаду прострілює на ближню стійку, ну не сильно і на місці захисники. Ух, а тут фінта, що робить, що робить Юрій Романюк, двічі поміж ніг прокинув суперникам і зараз вже мчить. Це переходить центр поля, віддає на Нікічука. Нікічук знову на Романюка. Ну що, Романюку зараз ще б забити? Ні, але віддає результативний пас Романюк, а відзначається у нас, зараз подивимося.
Михайло Зайчук. Михайло Зайчук, сьомий номер. Доводить рахунок зовсім до непристойного. І від воріт Божко, чи все-таки ні, Іщик буде вибивати далеко в поле.
сім нуль.
Ну і виграють другий поверх. Галейда виграє, і Мамаду мчить до воріт, що піде сам, ні, віддає партнеру. І таки забивають, забивають гості. Гол престижу на вісімдесят дев'ятій хвилині. Стає в нас рахунок сім один. Не зміг Арсеній Каркадим провести сухий матч. Станіслав Бродоса. Ну, поки я тут дивився о, автора забитого м'яча, ледь Тростянець не забив у відповідь. А й матиме ще шанс це зробити Баденчуку обіграти захисника. Ух, який удар від Зайчука. Ну, але цього разу Божко на місці. Знову Зайчук з м'ячем. І помиляється Зайчук, віддає Бродосі. І контратака. Контратака Тростянця. І на цьому, на цьому арбітр дає е, фінальний свисток в цьому матчі. Вітаємо команду Тростянець.